Добрий день.
Добрий день, гарного всім дня.
І настрою.
Гарної погоди і настрою <laughs> хорошого.
Сонечко виходить. А ми у справах. Так, поїхали у ЦНАП. Копії я поробила. Я за Ігора документи далі. Ну, постійно переоформляю раз по раз там. Проходить час. Ну, скільки калюжок. Добре промочив дощик землю. Це добре. Дощ треба, щоб був. Ну, а щоб після дощику да, тепло пішло. Знаєте, як тоді гриби полізуть? Да, моросить дощ, бачиш, іде дробненький-дробненький дощик такий. Густенький. Його наче не видно, але якщо приглядаєшся, то дощ є. А лісток он з малини на машині. Ось який лісточок. Класний. Люди з зонтиками. Я то не взяла зонтика. Ще забуду. Вчителька. Все, я почти вже все зробила. Сидить. Все, я вже зробила. Як красиво, да? Захотіла в ліс. Віталік привіз у ліс. Казав Саша, щоб ти Богу молився.
Да. Я всегда молюсь.
Я щось не бачила.
Ну, а то не обязательно.
Ні, обманює, обманює.
Не.
Обманює. Ні, ні, ні. Я знаю, як Богу треба молитися. А ти в інтернеті, це скрито таке, але вставай, вставай на коліна і молися.
Всегда делай скрытно.
Ну, бачите, каже, що він молиться, що я. Каже, молиться по-своєму. То неправильно, я ж це відчуваю, я дуже чувствительна. Уже зараз 3 часа буде зранку ще у ділах. Ну вже у тебе по хлібі додому, наконець-то я йду в тепло. Я так замерзла, намокла. Що таке? Бери, он 2 гривня валяється. Не возьму. Воно знімати чи ні? Щось ти, Данечка, так улибаєшся.
Веселий грошей скільки.
Покажи. Десь ти узяв.
Копійки поміняв.
Який молодець.
Копійка гривню бережи, я ж і тік-ток таке казав.
Боже, який хлопець. Який молодець, молодець, хлопчик. Бери це. Бачиш, який молодчинка. Що ж воно?
Бачиш, стоїть, не краде, а просить. На. Ох, як я замерзла. І буряк, буряки подають. Немає. Немає.
29.
Натуральний продукт без крохмалю, барвників та консервантів.
Та мало скільки. П'ятачок.
З ним ще смачнішою буде улюблена страва.
Угу.
Майонез домашній для дітей від Щедро безпечно.
Пошли туди на печеню. Ти батон набирав? Набирав. А якого? О, мені треба манка. Манка треба. Бери манку.
Сторону, отсюди в сторону, потім.
Ой. Що ти, Віталька?
На 300 гривень набрали.
А я тобі казала, 300 гривень буде. Трошки більш, да?
Ну, 300 гривень.
З копійками, ну. Я ж не считала, я такого оком подивилася і зразу кажу. Примерно.
Чим погана машина?
Ой, красавица стоїть, ти що?
Ну?
Ох, там наша красавица, недаром она славится.
Ручки класні.
<laughs> Ой, класна машинка. Даже ручки классные. Супер-пупер. Ну, то що вона там десь може грубовато гуде, то що, ну то це ж машина, це танк. Це танк. Господи, їдемо вже додому, бо вже сили немає. Пожалуйста, включи, хай подогрівається супчик. Хлібчик. Це хліб по 17 гривень з копійками. А батон по чому? Тоже 17?
Тоже так, да.
Тоже 17. Чуть-чуть там щось на пару копійок дешевше. Ну, а це печиво. Ігорочок позвонив, каже: "Мама, купи печені". Кажу, може, я щось спечу. Я вчора робила вже так поздно вареники. Знаєте, з чим робила? З картошкою. Робила з картоплею вареники. Вони їх сіли, з'їли, осталося ще півмиски, Ігор вночі доїв, бо він уночі їсть. А тепер хочу сьогодні спекти, ну не знаю, чи у мене є такий там рецептик. Мені Надя підкинула.
Із колею, дякую. Ну, я ще не пробувала. Я взяла манку. Я думаю, що сьогодні в мене не вийде. Сахар взяла, ну, не знаю, семочки взяла. Думаю, хай би Ігор їв семочки, може б менше курив, но я його прошу, він не хоче. І самої смішно взяла помідори. Помідори дуже люблю, а помідори зелені в нас. Вообще треба буде обривати і брати у тепло, накривати їх, вони тоді доспіють, бо так буде їм гаплик. Отакі покупки. Ах, нічого, не жовтіє, ні. Погрію спинку. Привіт! Клас! А, пече, я сьогодні більше трохи дров накидала. То кидала по 3 полінця, а сьогодні вкинула аж 5. Саша, що ви взяли, що ми сваримося з Віталіком? Ну, як всі, буває таке щось там сімейне, неполадки. Понятно, що слово за слово дай. Але це нормально проти того, що люди і не сваряться, розходяться, не живуть разом. І ті, що сварилися вже давно, також не живуть. Ми живемо вже більше 30 років. Так що все нормально. Нічого, все пройде. Трошки все налажується поки. Далі не знаю, одна проблема зараз. Що таке тріщить? Доця захворіла, вона заболіла, була простуда в її. Ну, видно, вірусна температура була. І щось трошки їй як постійно, як на ухо давало ліве. Ну, як ото, знаєте, як шумить, чи погано чутно там, чи глушить, отаке щось є. Каже, закладає постійно ухо. Мене було таке, знаєте, я як заболію, і нібито як там щось, як у вусі, як ото води десь набереш, і отаке. Ну, воно проходило, а в її вже неділя не проходило. Казала, доця, йди, доця, йди. Ні, в її робота, нема коли, заботи. Ну, а тепер уже так стало, що стало вже погано. Дуже, каже, погано, тошнота. Звернулася до лікаря, до лора, і їй щось роблять трубочками. Не знаю, чи можна розказувати, може скаже, мамо, на що ти розказуєш? Це я люблю розказати все. І треба цілий тиждень. Ну, захворіла. Проблема така тяжка.
І таке. Таблетки дорогі. Переживаю, задумуюся, і трошки мені зараз не дуже. Мої таблетки закінчилися, і мені трохи тяжко говорити, чесно, вам розказую все. Ну, хоч, може, буває намьоками, но розказую. То переживаю за Іринку, щоб усе пройшло. Там і закапали, і через носи, і там щось робили, і чи пробивали, чи продували. Коротше, вона мені це подзвонила, сказала, я розстроїлася. Ну, ще таблетки якісь виписали, 300 гривень приймати. Ну, такі справи. Таке життя. А таке життя, тому що ми живемо, тому мусимо це все проходити. Коли нас уже не буде, то все і скінчиться. Так треба, щоб було. Це нормально. Ну, є такі моменти, що тяжко, дуже неприємно, боляче, шкода. Ну, але боремося, тримаємося, так що, ви ж бачите, я тримаюся, показую своє життя на показ вам. Сама ж так захотіла. Що ще треба, правда? Так що, мої хороші, не буду багато я говорити. Сьогодні буде таке ось відео. Коротеньке, маленьке. Була в лісі. Хотіла зняти, ви знаєте, не хватало сили. Трошки дощик, так знаєте, мокро. Побула, проїжджали, попросила, кажу, стань, я похожу там. Так гарно, але думаю, може, вам надоїв ліс. Бесідки, красота хотіла. Потім мені позвонили, перебили, і ми так сіли і поїхали, і все. Так що все буде. І буде далі, і скажу вам до зустрічі. І поки я вас люблю.